Вітаю всіх на каналі, з вами Limbria, і ми продовжуємо розвивати наше поселення, і як ви бачите, у нас є проблеми зі цвяхами. Тож спершу треба вирішити цю проблемку, і потім ми почнемо слідувати та розбудовувати наше містечко. А що у нас відбувається? Ага, у них не вистачає вугілля, я зробила дві вуглярки. Треба дочекатись, поки ця закінчить. І я дуже сподіваюся, що вони зараз назбирають достатню кількість дров сюди. У нас різноробів наче вистачає. Трошки не вистачає все ж таки. Він не дозбирав. А скільки нам потрібно? Нам десять тисяч аж треба, тобто ще чотири вісімсот. Треба, щоб люди були якісь вільні різнороби, а у нас немає навіть різноробів. Але при цьому у нас є дві людини, які шукають роботу. Можливо, хтось хоче заробити грошей, тож ви доскладаєте нам. Дивіться, а у них, до речі, так цікаво. Ось тут вони кущики виростили, тут щось посадили і ще зліва щось росте. Чи, можливо, воно однакове. Ось цих, дивіться, скільки капусти. Я так подивилася, капусти буде прямо у нас море. Ось тут капусточка, тут щось інше росте, і тут ще щось третє. Морква чи що це? У цих так само. А ні, у цих тільки один і два, тільки два варіанти вони висадили. Цікаво. Тобто вони всі повисаджували десь три-чотири види чогось. Я дуже сподіваюся, у них будуть великі запаси, що вони нам все це в комору продадуть. Вони продали в комору. <laughs> Я тільки побачила. Так, а тепер у нас є проблемка, а хто буде це все скуповувати? Дивіться, капуста у нас може скоро зіпсуватися, а у нас дуже багато її. Яблук у нас зараз немає, давайте ми ще щось сюди поставимо, можливо, будуть якось викуповувати. Що у нас там ще було? Морква. А, буряка у нас дуже багато. Ну ладно, поки так. Нам треба більше людей, щоб було, щоб більше людей приїхали, і вони будуть це скуповувати, я так думаю. Нарешті наша вуглярка закінчила. Можливо, варто і третю зробити, хоча я не впевнена. Якщо вони будуть вчасно заповнювати цю вуглярку, поки вони дозаповнюють її, ця вуглярка випалить вже нам вугілля. Потім ми це все використаємо, вже ця випалить вугілля. Тобто це був мій задум, але щось пішло не так, можливо, через те, що нам дуже не вистачає людей. Але щоб були люди, нам потрібні цвяхи. Тому зараз, я думаю, треба глянути, скільки у нас взагалі зараз відкритих посад. У нас три відкриті посади, тобто нам як мінімум ще треба три людини, щоб переїхало. І потім я ще якусь будівлю побудую для того, щоб у них була робота. Взагалі нам треба дуже багато різноробів.
Слухайте, а скоро то нам врожай збирати. У нас дуже погано щось росте пшениця, можна побачити пучками. Картопля ще нормально, непогано. Гречка також якось так не дуже. А що ж ми будемо робити? Нам треба дуже швидко, щоб вони цвяхи зробили. І потім вже будемо все інше налаштовувати. Ой, а чого у мене так? Мені треба багато. Давайте я просто приберу металеві частини. Я дуже хочу натиснути відкрити ще тут посаду, але я думаю, нам це треба буде зробити вже після того, як ми добудуємо тут. Нарешті всі ресурси зібрані, боже, я, я хочу, щоб поскоріше сюди заїхали люди. Добудуйте швидше хату нам. І скільки у нас цвяхів? Тільки двадцять чотири, а нам сюди сімдесят сім аж треба. Але, можливо, він зараз зробить це швидесенько. Цікаво, скільки цвяхів він виробляє за свою зміну? Десь сорок-п'ятдесят, я так думаю, він виробляє. Непогано, майже вистачило. Майже вистачить на ще одну хатку, але не вистачає дві. Поки вони тут добудують, я думаю, він зараз відпочине і якраз нам все зробить. Це дуже чудово. Дивіться, як вугілля, ну прям дуже швидко вони вже все перенесли. Погляньте, тепер до нас приїхав гонець, але ми не можемо торгувати. У нас нічого немає, я перепрошую, звісно. Все, що ви хочете, такого у нас немає. Дивіться, сушена риба, картопля, картопля буде, але згодом. Не зараз, приїдьте трошки пізніше, після сезону збору врожаю, олії немає. Сало, одяг, одяг. Треба задуматися про те, щоб ви робити одяг, інакше буде біда. Але перш ніж ми почнемо розвивати наше виробництво, нам потрібні люди. Дуже сильно потрібні, хоча б декілька, щоб вони у нас на фермі працювали. Бо якщо у нас не буде достатньо людей на фермі, вони просто не зберуться все, і у мене знову пшениця пропаде. Вони почнуть з картоплі, її дуже багато, і різноробів у нас зовсім немає. У нас перша хата добудувалася. Будь ласка, люди, переїдьте сюди. Ми хочемо розвиток. Ми хочемо розвиватись. О, у нас приїхали, дивіться, скільки людей одразу, боже. У нас одразу ще є п'ять людей, які можуть працювати. Дві бабусі, один дідусь, папа і мама. Це просто чудово. Дивіться, яке в неї гарне ім'я Воля. Комора, мені здається, зараз нам не сильно потрібна. У нас вон... А хоча треба подивитися взагалі. Можливо, треба щось прибрати. У нас взагалі... А ні, я хотіла сказати, у нас немає меду, але ось тут такий невеличкий типу вулик стоїть. Але, можливо, цього недостатньо. Треба глянути, що у них є вдома. О, сушня. Треба сто відсотків будувати комору, щоб вони скуповували всі інші товари.
І ми побудуємо ще одну ятку, але наймемо працівника вже набагато пізніше, після збору врожаю, тому що треба, щоб у нас люди позбирали врожай. Я думаю, цього разу ми зможемо сто відсотків зібрати весь врожай. Дивіться, вже половина зібрана була картоплі тільки робітницями на фермі, і у нас була середина серпня. Зараз вони всі разом швидесенько дозбирають це поле, і у нас ще є три місяці для того, щоб зібрати два поля. Я думаю, вони точно встигнуть. І можна одразу, о, вони одразу сюди відправляють нам картоплю. Зараз дозавершують вони хату, я тоді ввімкну, щоб вони будували комору і чоботарню. І ми почнемо виробництво чобіт, взуття. А, у нас немає тачкарні, нам ще треба тачкарню побудувати, до речі. От в чому біда. Немає цього. Дивіться, у нас вже хтось народився, у нас поповнення, майже сорок людей. Я прям бачу, як у нас ну супер багато буде капусти. Взагалі прикольно, тобто одні вирощують одні продукти, а інші інші. І вони так можуть один одного, ну типу один одного викупати. Ми зараз подивимося. За скільки я скуповую у вас? Та ні, давайте трошки дешевше, я вибачаюсь. Потім ці продукти у мене ще зіпсуються. Дивіться, капусти вже так багато, у мене немає людей, які б її скуповували просто. В цьому дуже сильна біда. Я дуже сподіваюся, можливо, ще одна велика-велика сім'я заїде. Так, а що у нас тут проблема? Поле виснажене, але ми можемо ще посадити льон. І ми побудуємо ткальню, і потім з цього льону зробимо тканину. Побудуємо робітню, де вони будуть нам шити одяг для місцевих. І так само будемо продавати в ятках, щоб у них не було якоїсь причини, чому б вони могли з'їхати з нашого міста, коли у нас тут все є для них. Ну, це ще не місто, звісно, але наше початкове таке село. Так, вони збирають гречку, на щастя. Що ми можемо зробити? У нас сто сімдесят п'ять двадцять шість, картоплю. Скільки треба? Ми можемо знову зробити картоплю, щоб у нас наші місцеві могли її їсти. І на продаж. Пшеничка у нас трошки є, і ми можемо знову пшеничку сюди виростити, поставити, а потім зробити пар. Взагалі я подумала про те, що має бути якась ротація цих полів. Тобто, або це треба зробити, коли я побудую ще там три, наприклад, поля. Наприклад, три поля у мене використовуються. В цей момент три інші поля не використовуються, там буде пар і відновлюватися земля, щоб вони отак один за одним змінювали. Але я ще не зовсім про це подумала, я на іншій карті граю, і я подумала про те, що можна було б зробити ротацію із, із трьох полів, де в один рік вирощується соняшник, якраз ідеально, на другий рік вирощується гречка, і на третій там пар. І можна було б це зробити на трьох полях, тобто, наприклад, якщо у мене на цьому полі вирощується соняшник, На другому б вирощувалась вже гречка, а на третьому був би пар. І тобто у нас завжди буде вистачати і людей, якби то і поля будуть відновлюватись, що у нас не буде такого, що ми не зможемо використати поля. Тому що, дивіться, ось це поле, я зараз ще його використаю, але потім треба буде сто відсотків пар, і, можливо, після картоплі теж треба буде пар. Тобто, якщо у нас виснажиться вся земля і всі три поля будуть не задіяні, це дуже погано вплине, тому що у нас вони не виростять ніякі харчі, треба або будувати ще декілька полів, що, в принципі, логічно. Треба побудувати ще декілька полів, але треба дуже правильно спрогнозувати, що за чим вирощувати, щоб у нас була ротація, щоб не було занадто багато полів, і в той же час було достатньо полів, щоб вони встигали все там зібрати, і у нас були харчі. Я тільки придумала схему з соняшником, гречкою та паром. Але я розумію, що пшеницю теж можна вирощувати, і льон, наприклад, там на майбутнє. Хоча, можливо, варто буде просто це скуповувати в інших містах, те, що мені не прям сильно критично, і воно не сильно дорого коштує. Але подивимось. Так, вони вже почали збирати нарешті гречку активніше, тому що майже середина вересня ви ще не зібрали. І ми розпочнемо будівництво комори, нехай вони скуповують інші запаси людей. Дивіться, мед. Можливо, вони нам трошки меду продадуть. Шкода, що у них не дуже великий вулик. Я так розумію, вони ось тут уже більше не можуть, типу, поставити, аби вони якби вулик зробили ось тут замість цього городу, або взагалі ось тут позаду все повністю. І ось цих дуже мало, ось тут зліва мало, оцих взагалі нічого не задіяно, не вирощується. Можливо, це пов'язано з тим, як оця хатка стоїть, тому що, дивіться, ось тут вона стоїть так, у них доволі, ну, велика територія, тобто і будинок посерединці так стоїть. І тут, і тут по бокам є місце. Наприклад, тут дуже мало, він вузький, вузька територія, і у них тільки вистачило місця позаду, ось тут, збоку, і оце попереду щось типу росте. Цікаво, треба погратися з цим. Можна починати будівництво комори і чоботарні. Я дуже хочу розпочати виробництво чобіт, щоб продавати в інші міста. Раз таке діло, у нас вже зібрали всю картоплю, яка можлива, тому треба продати все, що лишилося. І нам знову-таки треба продовжувати. На жаль, у нас невелика сім'я заселилася. Оці хатки будуть трошки поменші раз у нас. Хоча, можливо, треба довгими зробити. Нічого страшного, що у нас позаду. Ми тут заберемо місце. Так, давайте подумаємо, до речі, з хатинками. От якщо я так розставлю, типу, ну тут збоку і так, і так вистачає місця.
А якщо ось так, вони попереду ось тут щось будуть висаджувати, чи тільки збоку? Так, і у нас приїхав вже гонець, ми можемо туди продати. А, це з деркачів прибув гонець, а ми нічого не можемо сюди продати. Дивіться, вони хочуть пшеницю, взуття, у нас пшениці немає, взуття теж немає. А гречка, до речі, у нас гречка є, можливо, ми частину гречки продамо. Давайте тисячу продамо. Я думаю, буде цього достатньо. Я, мабуть, ще замовлю соцшкіри, поки у нас побудують чоботарню, якраз воно приїде, у нас буде більше матеріалу, нічого страшного. Тим більше, що до деркачів дорога далека, коштує воно теж дорого, то нам це якраз те, що треба. Зараз ми будемо скупати ще інші у них ресурси. Дивіться, щось вони не прям що сильно багато, можливо, вони вже частину ресурсів продали. Та дивіться, боже, скільки капусти, куди мені її діти? А ви можете щось інше вирощувати? Ну, не те, щоб я прям сильно жалілася, але от вона буде продавати капусту. У нас капусти, я не знаю, все село може об'їстися, але дивіться, просто неймовірно, кому ми будемо продавати. Ну, по-перше, ми продамо ось цим людям, у яких немає капусти, <laughs> на щастя. Ось ці продадуть нам кабачки, гороху, просто неймовірно скільки. І, можливо, вони куплять капусту теж. Будь ласка, купіть капусту. Слухайте, ну прям дуже багато, от сушня, до речі. І у нас вони майже встигають, мені здається, дозбирати це все. А де у нас люди? Дуже круто, що підлітки теж можуть різноробами працювати, тобто вони не можуть влаштуватися кудись, але можуть працювати різноробами. Тому чим більше у нас буде підлітків, тим, звісно, краще. Комора. Нам потрібно, щоб працювала тут людина, по-перше. Ми одразу жіночку якусь і купувати в місцевих, пусть приносять з ферми. Те, що у нас на фермі лежить. У нас майже вистачає. Треба ще трошечки, щоб вони нам тисячу, бо я вже пообіцяла, що я тисячу продам, а люди у нас не приносять це. Можливо, Потап вирішить принести ресурси. Алілуя. Картоплю. Треба продати картоплю. Ось, дивіться, вони купляють. Ми зможемо заробити трошечки грошей. Скільки всього грошей ми заробимо? сто дев'ятнадцять, то і мінус сто двадцять п'ять. <laughs> Чого страшного. Так, людина відпочиває. Взагалі-то у нас тут вже приїхали забирати. Може, ти підеш на роботу? Бо дуже треба взагалі-то. І треба розвантажити буде ще. Дивіться, так прикольно, він забирає ці коробочки. Все, поїхали, відгрузили. У нас біда, у нас тачки не лагоджені, а йому не вистачає металевих частин. А я майже все поставила йому на цвяхи, тому, мабуть, треба найняти ще одну людину, бо зовсім сумно стає тоді. У нас ламаються тачки. Я хочу взагалі оцю стоянку тачок прибрати. Я можу ще одну тачку сюди пересунути, типу.
І треба ще побудувати, мабуть, десь отаку стоянку тачок. Або, можливо, навіть поряд тут. Нічого страшного не буде. Ось так от, от воно майже прям ідеально. Побудуючи, і я приберу. І це у нас запаси. Можливо, ви заберете всі запаси заліза туди. Треба нам багаття це прибрати, воно мені заважає. Я тут потім щось хочу побудувати. Або, можливо, я тут побудую ще декілька... Ні, домівки я не буду будувати. Я забула, у мене тут вуглярки, тому, мабуть, не бажано прям сильно близько тут будувати. Тут буде щось інше, можливо, якесь виробництво зробимо. Така виробнича невеличка зона. І криницю, мабуть, ми теж кудись перенесемо. Треба подивитися. Люди, а чого ви не ходите цією вуличкою? Я щось не зрозуміла. Все одно тут зона така, вона не зайнята. Можливо, я зроблю її якоюсь зоною відпочинку, або типу парку. Або я просто побудую тут хатинки, типу ось таких, як вуличка з такими хатинками, типу так. У мене є ідея побудувати, типу, будиночки ось тут, от, отак. Ще вуличка будиночків без городу. Але це на майбутнє, бо тут доволі такий гарний шматочок території, його можна якось використати. Дуже круто, що рівна земля. На цьому набагато легше працювати. Все ж таки, я думаю, що тут було б непогано якусь таку типу виробничої зони зробити. Можливо, я побудую тут свинарник з курником. Не те, щоб його треба було багато, прям воно займе місце, але робоче місце поряд, і я не буду займати тут територію, типу, бо тут я хочу продовжити будиночки будувати. Тут я ще не придумала, що я хочу. Я не зовсім знаю, що я хочу. Можливо, тут ще піде така вуличка далі. Вирубаємо ліс і зробимо ще вуличку. А ось тут нехай стоять наші свинки якраз поблизу води. Побудуємо кладку, побудуємо курник. І хай у нас ще тваринки будуть. Але для свинарника нам потрібна якась їжа, щоб вони можуть їсти буряк, я згадала. Вони можуть якраз таки їсти оцей буряк. Шкода, вони не можуть їсти капусту. Дуже-дуже шкода. Так, в яку сторону нам треба вас поставити? Давайте ми прямо так от прям впритик такий, і у нас буде ось тут така вуличка собі гарно витоптуватись. Ні, мені здається, він трошки криво стоїть. Вуличка маленька є, вистачає. Ми зробимо тут кладку прямо біля них. Я розумію, що це не для питної води. Мені для свиней треба, на щоб я ще будувала кладку біля свинарника майбутнього. І, мабуть, після свинарнику, можливо, варто все ж таки зробити курник. А ні, я планувала не курник робити. Я взагалі-то хотіла дуже сильно зробити олійницю і робити олій. І я хочу риболовню теж побудувати, але мені потрібно одразу з ними човнярня, щоб вони виробили нам човни.
Треба подумати. Олійниці трошки простіше побудувати, але треба задуматися про те, що треба сонях вирощувати тоді. Що у нас, до речі, сто сімдесят п'ять двадцять шість. Ну, майже нам, майже. Отут синеньке оце соняху. Для соняху майже вистачає поживних речовин цих. Ладно, хай буде поки що так. У нас ще тут хати будуються. Чи можливо призупинити варто? Все одно у нас поки що люди типу є, нам потрібні робочі місця, хоча у нас тут відкриті робочі посади. Ладно, нам треба робітники, бо вони щось ніяк не донесуть нам дрова, і у нас інша вуглярка теж пустує. У нас не вистачає вугілля, цим не вистачає металевих частин. Ну, все дуже погано, я б сказала, вони ніяк не можуть полагодити нам наші тачки. І зараз вже зима, і нам не вистачає знову цвяхів. Проблема у вуглі. Нам потрібно, щоб вони активніше носили вугілля. Дивіться, можливо, зараз вони заповняться. Якщо вони заповняться, дійсно, я, можливо, побудую тут ще одну вуглярку. Дивіться, слухайте, зараз дійсно може заповнитися. Ну, це ферма у нас не працює, можна сказати. Так, вони зараз дозаповнюються. Тобто будуємо ще одну вуглярочку, нехай буде. Бо в ковальню прям дуже треба. Вони частини всі зараз заберуть. І їх все одно не вистачає. От в чому біда. Поки що у нас приїхали знову з деркачів, але у нас не вистачає ресурсів, зато ми можемо продати. Слухайте, дивіться, ми могли продати їм гречку, але вони багато не хочуть. Шкода. Ладно, давайте продамо хоча б цей шматочок. Дивіться, скільки вони хочуть олії. Треба все ж таки побудувати олійницю, мабуть. Тим більше вона їсти не просить, це у нас не свині, яких треба годувати. Дуже мало, шкода, але як є. Зараз у нас почнеться знову виробництво і все налагодиться. Так, дійсно, це проблема з тим, що у нас ще й тачки зламані, і скоро ці зламаються. Це біда буде, тому що їм треба тягати ресурси, і на тачках вони возитимуть більше, звісно що. Так, тобто у нас головна біда зараз це цвяхи. З цвяхами біда, тому що з вуглярками була біда. І щось у нас знову проблеми з різноробами. Люди, п'ять людей шукають роботу, я вибачаюся, тут відкриті посади, п'ять посад відкрито. Ви можете влаштуватися, будь ласка. Дуже треба. Нам приваблювати треба людей, багато людей. Все одно у нас є... До речі, я провтикала, у нас взагалі-то вже чоботарня побудувалася. А коли вона завершилася? Слухайте, а я то... Вона ще в листопаді добудувалася, а я провтикала це все. Нам потрібні люди, які будуть працювати. Давайте поки що одну подивимося. Хоча б одну людину наймемо якусь. Хоче влаштуватися люди. Тут гарна робота. О, дивіться, доля влаштувалася.
Чудово. Немає шкіри для виробництва, ти зараз підеш ось тут, от і забереш її. Я, я побудувала тобі чоботарню прям біля місця, де ти можеш це забрати. Я в захваті. Потім ми одразу можемо поставити сюди чоботи. Нехай вони збирають. А скільки чобіт ми поставимо? Давайте поки що так. І нам треба поставити ядку. Звісно, не дуже, мабуть, гарна ідея разом з капустою продавати чоботи. Але, ну, як є, капуста тут пропаде, я так думаю. У нас тут людей не немає. Звісно, вона пропаде, бо ніхто не купить її тут. Але тут так само вона пропаде разом з буряком. Ну, буряк, принаймні, в майбутньому, якщо ви насадите стільки буряку, свині з'їдять. Я дуже на це сподіваюся, що свині з'їдять. А скільки у нас картоплі? Чи не забагато у нас картоплі взагалі? Добре, що горох не пропадає. От все інше пропадає, хоч бери, я не знаю, горох прибирай з продажу, щоб вони скупляли всі інші продукти. Тут ніхто, вони все встигли. Дивіться, це супер. Все ж таки, я думаю дуже сильно про олійницю, тому, можливо, я все ж таки соняхи посію, хоч трошечки нам не вистачає до ідеального. А що треба для картоплі? Я вже забула, п'ятдесят і тридцять. У нас немає такого. А, ні, дивіться, у нас ось тут є. Ми можемо поставити. Давайте картоплю знову. Пшениця почекає трошки. І льон. Нехай буде льон. Ми одразу поставимо будівництво олійниці, пришвидшимо це все. Я от тільки думаю, мабуть, олійницю в ідеалі було б побудувати десь поряд тут. Чи, можливо, її спиною якось повернути, типу, бо вправо у нас можуть бути ще поля, щоб не займати оце місце. Правда, знаєте, тут полів можна зробити, я не знаю, валом. І у нас з'являться нові робочі місця. Мені здається, нам треба знову закупати шкіру, але нехай вони хоча б сюди завезуть. Дивіться, чоловічі, я вибачаюся, у вас мало роботи. Ви не знаєте, куди влаштуватися, чи що? Чи, можливо, дійсно мало роботи? Слухайте, у нас будівельників мало. Я чогось не подумала про те, щоб нам взагалі-то збільшити будівельників, щоб вони активніше працювали. І я думаю про те, що, можливо, варто і ковалів збільшити. Ти йдеш лагодити, алілуя. Перша тачка буде нарешті полагоджена. А скільки частин нам треба на лагодження? П'ять, здається, якщо я правильно зрозуміла, бо було шість, і у нього п'ять, а вони тільки по одній штучці виробляють, от вони одразу дві. Так, і зараз він нам полагодить цю тачку. І ми потім цю тачку перенесемо в стоянку цю і звільнимо тут містечко. Взагалі треба подумати, куди б нам криницю правильно поставити, бо і у нас нова родина. Ого! Скільки людей! Я не пам'ятаю, зі скільки років можуть діти працювати різноробами.
А десь є така інформація цікава? Ну, з п'ятнадцяти це сто відсотків. Слухайте, у нас тут вже родини розширюються, народжують і народжують. Це дуже добре, дивіться, у нас сорок дев'ять людей вже. І це, здається, п'ятдесята дитина якраз іде. І у нас наше село вже побільшало. Ходи у них, звісно, я дивлюсь, нормальні такі. Ну, цих, ладно, вони дуже погані. <laughs> У них податок більший за дохід. Коли вона працює різноробом і коли дитина ще працює, їх донька, принаймні дохід більший за податки буде. Я дуже жорстока просто. Я краще їм грошову допомогу потім надішлю, якщо буде щось не так. Бо я не люблю, коли у мене закінчуються гроші в скарбниці, я не знаю, де їх взяти. Дивіться, скільки у нас всього. У нас капусти майже дві тисячі. Кому її продавати? Можливо, варто все ж таки дійсно ось тут почати будувати таку собі вуличку на набережній, типу, біля озера. Мені сніг трошки заважає. Чи можливо зробити такі от будиночки а-ля типу таунхауса, що вони поряд всі стоять, отак от вздовж, чи треба якось по-іншому? Я ще не придумала. Мені ж то треба багато людей, тому чим вони будуть кучніше стояти, я тільки зроблю хіба що проходи, типу вуличок, ось тут, наприклад, щоб далі продовжувалось. Там дві хатки, три, мабуть, хатки побудую, маленька вуличка, щоб прохід до озера був. Правда, я не знаю, на що їм той прохід. Там же нічого такого, вони ж не будуть проводити час на берегу чи купатися там якось. Але щоб вони могли легше добиратися, ті, хто будуть жити прямо ось тут, от, типу, нарешті, цифра п'ятдесят. Мені аж полегшало, насправді. І я бачу, що у нас розважальні будівлі поки не на часі, релігійні будівлі поки не на часі. Але я пам'ятаю, для того, щоб було, здається, більше ста населення, нам потрібна маленька каплиця. Ось, точно, надає місця на можливість задовольняти свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну каплицю, щоб нарощувати населення понад сто людей. То ми вже в тому напрямку рухаємось. Дивіться, у нас навіть п'ятдесят одна людина. І нам треба заздалегідь визначити місця поховання. У нас вже є вже бабусі, дідусі. Вони можуть померти від старості, і нам треба мати. Це от волошки вісімдесят сім років. Але треба визначитись. Треба якось подумати взагалі, де я хочу кладовище. Я не хочу, наприклад, в цій зоні кладовище ніяк робити. Можливо, я каплицю десь побудую малесеньку таку. Може, її на берегу озера якраз побудувати. Тут хатки такі йдуть, потім капличка, альтанку побудувати, наприклад, і потім далі вуличка піде. А про кладовище треба подумати. Дивіться, який прикольний ліс, він такий круглий. Мені навіть не хочеться його вирубувати, воно прикольно виглядає. Трошечки отут прибрати, щоб такий круг вийшов більш рівний. І буде чудово. Так, дивіться, у нас вже виробництво чобіт просувається потрошку. Я так думаю, можна найняти ще одну людину. І чоботи вже скупають всі. Це дуже добре. Нехай скупають. Інакше Вони захочуть з'їхати від нас, а це не треба. Треба подумати про одяг. Можливо, треба його закупити трошки, хоча я поставлю, якщо його в'ятки, то його швидко скуплять. Або все ж таки подумати про те, щоб побудувати одразу тут десь поряд ткальню. Чи, можливо, ткальню треба ближче до ферми. Хоча у мене є ідея, я можу ткальню побудувати десь неподалік від торгівельного складу та ферми. Якщо я буду вирощувати льон чи коноплі, вони з ферми будуть тягти, типу, тут неподалік. Якщо я буду імпортувати, на саме будуть неподалік. Давайте все ж таки ми робимо ткальню на майбутнє. Я сподіваюся, я не зроблю щось не так, як треба. Але нам дуже потрібно. Нам потрібні робочі місця, по-перше. Зараз починається весна, зараз на фермі будуть потребувати різноробів. Можливо, одразу спробувати додати ще одне поле. Зараз подивимось. У нас вже нова родина поселилася. Дивіться, у нас є Остап, це, я так розумію, брат Тараса, Мар'яна та Настася. Так, гонець Балаклія. Чи можемо ми щось сюди продати? Ми можемо продати картоплю, яка у нас залишилася. Але скоро ми у них закупимо свинок, коли побудуємо свинарник. От, у нас будуть з'являтися більше робочих місць, буде більше людей, і будемо так потроху розвиватися. Дивіться, вже п'ятдесят п'ять людей. Дивіться, ну ось тут на берегу можна побудувати оцей шматочок такий якраз, нерівна поверхня. Зараз буде рівна. Нехай буде отут у нас на майбутнє вже каплиця, бо ми будемо рухатися до того, щоб у нас було сто мешканців нарешті. І ось так я завершу цю серію. Ми дійшли до мети п'ятдесят мешканців в нашому поселенні. Я стараюся привабити якомога більше людей, щоб у нас було більше робочої сили. Тоді у нас будуть активніше працювати поля, село наше буде розвиватися. Всім дякую за увагу, і якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк. Всім па-па, скоро побачимось!